Доброго дня! Моя наступна вишивальна історія, і у мене були в планах знімати ще одну розповідь про роботу, яка є частиною вишивального декору на кухні, ну, щоб вже відзняти її, прилаштувати на місце. Але вчора у нас з чоловіком була річниця нашого весілля, нашого одруження. І діти нам зробили подарунок, як вони кажуть, у вас не було весільної подорожі, то за 25 років якби вже пора нам двом весільну подорож. Трохи так, скажу, неочікувано, і для мене це взагалі трохи такий стрес, тому що я, в принципі, не люблю сюрпризи. Але, ну, діти є діти. Так, я їм, звичайно, за це дуже вдячна. І сьогодні мій день – це зовсім інші плани, ніж ті, що я сама собі намалювала. Починаю розповідь з ось такої білочки. В попередній вишивальній історії, ну, типу, якби через одну назад, я розповідала про цей дизайн. Зараз я лише показую, що дошитий другий варіант, це на Оніксі. Потім вже, коли я зроблю оформлення цих двох робіт, то більш детально розповім про ці дизайни. А зараз я хочу, ну, не я, як сказати, я хочу, і мені вже потрібно збирати валізу, мандрівку. Ми будемо, здається, приблизно 8 годин їхати потягом, і це буде вдень, тому обов'язково потрібно з собою взяти якесь невелике рукоділля. Якби їхали автомобілем, я би взяла з собою в'язання, але ні, потяг в'язання не буду брати, бо це об'ємна робота, щоб її якби в валізу пакувати, за собою носити, возити. Тому буду брати вишивку. Придбала ось такий онікс, такого світло-сірого кольору. Гадаю, що ось тут, де сонечко гарно світить, то видно його колір гарно. Я не готувалася сьогодні до такої зйомки. Ось що я хочу робити з цього сірого оніксу. Я хочу зробити чоловікові сорочку, таку, я на неї кажу, сорочка-футболка, така на щодень.
де буде не занадто багато вишивки. Комір стійка також не дуже високий, великий. Якось так, але ще мені потрібно підібрати орнамент і мені потрібно підібрати нитки. У мене є якби бачення на цьому сірому оніксі нитки червоно-зелені, тобто червоний і зелений колір, і нитки блідо-голубі і сині, але такі не яскраві, а таких припилених тонів. Гадаю, що я, якщо виберу двоколірний орнамент, то візьму з собою в дорогу цих два варіанти ниток і вже відшию зразок. Ну і потім на розсуд чоловіка вже буду мати колір за його бажанням, що він захоче. Отже, збираюсь я в подорож весільну через 25 років після весілля. О, діти, діти, ну таке могли придумати тільки наші діти. Так, це, ну таке. Чоловік також трохи такий, скажімо, приємно вражений, тому що і робота, і якісь плани, і все, але, за словами дітей, то все не має значення, тому що за 20, як вони сказали, за 25 років ви на це заслужили. Сподіваюсь, що в мене буде відвідування якихось рукодільних магазинів. Так, і постараюсь звідти зробити зйомку. До наступного включення якось так. Доброго дня! Отже, наступне моє включення. Завершилась моя весільна подорож і вишивальні результати цієї подорожі. Я одразу скажу так, що, як виявилось, в потязі для мене вишивати також не дуже зручно. Ну, два таких основних моменти. Це перше – світло, і друге – це чомусь я так думала, ну я до того їздила раніше потягом, але не вишивала ніколи. Чомусь я так думала, що в потязі якось, ну, як то кажуть, дорога рівніша, ніж автомобілем, але ні. Тому таки досить складно для мене вишивати. Ось це І ось це все, що я вишила в потязі. Ось це я вже дошила вдома. Я відрізала від основного шматка тканини потрібний мені шматочок лише для вишивки. Ось, і взяла з собою нитки, ну, там в попередньому записі було. Взяла з собою нитки, які <clears throat> мені бачаться на цій такій сіренькій основі. Зробила такі два, як сказати, пробних елементи, просто як нитки будуть поєднуватись тут. Ось це меланж 115 номеру DMC. Тому здається, ну, якби, здається, що тут декілька ниток, але ні, це одна. Потім поєднання синьо-сірих. Ось я зробила такі елементи. Ось ці елементи, кожен своїм номером. І чоловік, коли ми їхали ще в потязі, він каже, ти щось розпочинаєш новеньке. Я кажу, угу. Ну, коли я вже вишила ці такі просто хрестики для проби кольору, так би мовити. Потім кажу, що тобі більше подобається. Ну, розказала, що це йому, що це буде тобі чергова сорочка. І на моє здивування, я чомусь думала, що ну, от реально він вибере щось з оцих сірих блакитних кольорів. Але ні, він сказав, що давай ось цей варіант. Як на мене, мені також більше подобається зелено-червоний, тому вирішено, що сорочку буду робити зелено-червоним, але і сіро-блакитний варіант мені теж подобається, тому вже вдома я дошила елементи цими кольорами. Ну, хай буде як зразок, можливо, ще й таке щось в мене буде в такій колірній варіації. Отже, це щодо вишивки в потязі і, так би мовити, старту нової сорочки. А далі, та-дам, я була в мережці. Мережка поїхала на виставку в Київ, а я до них приїхала у Львів. Ну, пані Наталії я не бачила, але були дівчата-продавчині, дуже, дуже приємні в спілкуванні. Навіть коли я запитала, чи можна зробити фото, то вони сказали, що так, звичайно, можна. І навіть запропонували, що вони нас з чоловіком разом сфотографують. Так, додам своє фото з мережки. Це таке в вишивальному світі. Для мене, ну, класне фото, бо я була в мережці. Маю я два таких пакетики.
Якщо чесно, то ще їх не розпаковувала. Просто отак, як приїхали, вони в валізі так трохи прим'яті, але все одно це пакетики з мережки. Зараз я достану, що там є, і розкажу, що я для чого купила. Так, три відрізи тканини, всі вони по 2 метри. Головне, що я взяла чек. Я скажу так, що я не розумію, для чого, ну, як сенсу не показувати чек там, чи не говорити ціну. Ну, будь-хто, хто вишиває, знає ціну на полотно, знає ціну на нитки, тому, ну, сенс його не показувати. Так, перепрошую за посторонні звуки, тому що сьогодні, як то кажуть, робочий день, і якщо я ще буду відкладати це відео знімати, то в мене вже є плани для інших відео, тому знімаю так, трохи з посторонніми звуками. Отже, чек. Чому я взяла обов'язково чек? Тому що поки я додому дойду, доїду, я забуду, що це за тканини, як вони називаються. А згідно чека я їх обов'язково собі беру клаптик і до нього роблю типу як етикеточку, де вказую назву самої тканини і магазин, де я її купувала. Ну, можливо, там ще вказую розмір і ціну. Ну, розмір, ціна то така справа для майбутнього, тому що це якби такі змінні дані, а ось саме магазин, де я купувала, і найголовніше це назва тканини для того, аби в майбутньому придбати таку, чи знати, що вона мені не сподобалась, щоб знову таку не купити, то це важливо. Так, отже, починаємо. Домотканне полотно для вишиванок Україна, бежеве Коломия. Ось це. Да. Ой, перепрошую, перервали. Отже, <clears throat> домотканне полотно для вишивки, для вишиванок Україна, бежеве Коломия. Ось це номер 20 гребінне, я так розумію, згідно записів чеку. Далі. Біле бавовна коноплі Луцьк Онікс. Ось це біленьке. І сірий 50% льон, 50% бавовна, Луцьк Опал. Ось це сіреньке полотно. Так, що я для чого взяла? Це у мене в планах синочку робити сорочку. О, а то я сама собі світло заступаю.
<clears throat> Так, це в мене в планах синочку робити сорочку, це в мене в планах чоловікові зробити сорочку, а це в мене в планах собі зробити сорочку. Якщо от для чоловіка ота попередня з сіренького оніксу, що я показувала на початку, то буде така типу сорочка-футболка, я на неї кажу, то тут я вже хочу зробити повноцінну сорочку, таку, як я роблю чоловічі англійського класичного крою. Ось, тому тканина ось така. Зараз достаю наступний пакуночок. Отже, ще я коли, ну, моя поїздка була спонтанна, якби я не планувала туди їхати, так? Але коли я їхала в потязі, то я собі обдумувала, що ж я обов'язково в тій мережці маю купити. Тому що я так думала, що я приїду, що там мені, ну, якби я роздивлюся, що мені сподобається, те я куплю. Але ще обов'язково, якби, будуть такі покупки. Отже, я собі так в думках перебирала запаси свої вишивальних всяких аксесуарів. І ще й тим більше вишивала ось ці пробники, так би мовити. І вирішила, що мені потрібно придбати пяльця Нурге такого маленького діаметру. На жаль, вони без етикетки. А, зараз в мене ж є чек. Що то чек? Нурге 16. Угу. Ага, Нурге 16, діаметр 16 мм. Так, ось ці. Чому я такі маленькі собі купила? Тому що от вишивка маленька, а маленьких в мене, ну, реально немає. Я чомусь купувала собі лише великі пяльці. З маленьких в мене ось такі. Колись я їх купила у нас у місцевому магазині. І я скажу, що це пяльця, ну, виключно отак для картинки. Вишивати на них мені, ну, я їх вперше, вони вже давно куплені, а вишивала я на них вперше. Вишивати на них мені, ну, зовсім не сподобалось. Тут все таке воно не вельми гарне, не тримає цей винт, не тримають самі пяльця натягу. Коротше, мені не сподобалось. Ну, це так, для картинки, не для роботи. А ось такі нурге з ось таким гарним механізмом, з таким гарним гвинтиком. І вони такі товстіші. І я вважаю, що за рахунок ось цієї висоти і за рахунок того, що вони, ну, дуже Що вони так, ну, дуже гарно, якби верхня частинка і внутрішня частинка дуже гарно підібрані одне до одного, чи підігнані одне до одного, і вони роблять мені натяг такий, як я хочу. Далі я ще взяла собі п'яльця, також нурге, ось такі. Це вже тут з етикеткою, вже діаметр 220 мм. Так, це вже в них номер 5, ось там видно, так? Я їх ще не розпаковувала. Отже, двоє п'ялиць – це, так би мовити, моя покупка не спонтанна, а я її обдумала, що мені такі пяльця потрібно. Далі, поки я розбиралась, скажімо так, з тканинами, чоловік робив ревізію в ящиках з такими мініатюрними наборчиками для вишивки. Йому сподобались такі набори. Скоріш за все, їх вишивати буде наша донька. Він, коли це... спершу він побачив якби, ну, викладку фрузелка, де набори, вишивка по дерев'яних заготовках. Він так, ти бачила таке, ти знаєш, кажу, ну та, я знаю, ну якби я ж дивлюсь дівчат, які вишивають такі роботи. Коротше, для нього це було відкриття, що можна вишивати на дерев'яних заготовках. І, зрештою, він там поруч стояли ось ці ящики з такими наборчиками, і він, ти мені таке вишиєш, кажу, то ця дитина вишиє. Ну, якби, він, коротше, вибрав собі два таких наборчики. Так, скоріш за все, їх буде вишивати дитина, але потім я зроблю огляд на них. Я би, наприклад, ще би взяла собі таку пір'їнку, така вона класна, особливо на білому фоні. Ну, коротше, побачимо. Все за один раз не купиш, є, скажімо так, привід завітати в мережку, в інтернет-магазин чи ще якось. <laughs> Так, далі. Ще я купила ось такі тканини. Це тканини для печворку. Я так собі хочу оформляти в них ось ті дві білочки, що я вишивала в першу відшив, але якось вони мені і підходять, і не підходять. Зараз камера передає їх трохи яскравіше, ніж вони є насправді. Так, ось ця така оранжева, ця жовтенька і ці дві зелених однакових, але вони, ну, заяскраві, вони такі більш тьмяні, а так світлом також вони заяскраві, ну, то таке. Так, і ще Купили ось такий набір. Це також чоловік вибрав. Наш виробник Tela Artis. Я ще жодного разу не вишивала якби набори цього виробника, але я дивлюсь, як вишивають інші дівчата, то мені дуже подобаються їхні, ну, якби самі сюжети, самі картинки. Але ще у мене такого набору в роботі не було. І в цьому наборі тут є ось такі пришивні елементи. Є бісер. Ну, бісер то якось для мене більш-менш звично. А ось самі ці пришивні елементи, в мене ще такого не було жодного разу. Чомусь я спершу думала, що, можливо, доньці запропоную вишивати, але це вже дивлюсь, що ніби і мені подобається, якби сама ця ідея. Тут і шовчики є. Так, ця гусочка така пришита. Ну, коротше, і тут ще є ось такі шовчики. Коротше, не знаю, поки що, якби, цей набір буде не розпакований, він буде очікувати на свій час. І побачимо. Але чоловік одразу сказав, що це буде картинка синочкові в кімнату, тому що це його тема. Ось такі сільські мотиви. Отже, знову цей такий чарівний пакетик в кадрі. Дуже мені подобається. Так, ще ми були в багатьох, як це модно слово зараз говорити, в багатьох локаціях у Львові. І там також я робила фото, які мають відношення до вишивки, але щоб не робити це відео вже аж прям занадто-занадто довгим, буду його завершувати, а вже всі інші ті фото буду показувати і говорити свої думки в наступних відео. Дякую моїм найкращим в світі дітям за цю подорож, що вони так організували. Дякую моїм глядачам за підписки, лайки і коментарі. До наступної вишивальної історії!